Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо з вами на тему, як уберегти дитину від мін та вибухівки. Ще у перші дні війни Національна поліція України попередила про виявлення на території нашої країни протипіхотних мін, так званих метеликів. Вони невеликі, пластмасові, бувають яскравого кольору, через це діти можуть їх сприймати за іграшку. Також ворог розкидає реальні дитячі іграшки, смартфони та інші цінні речі, начинені смертельно небезпечною вибухівкою. Крім того, існує ризик замінувань, при цьому не лише у зонах бойових дій чи на окупованих територіях, але і вздовж евакуаційних шляхів. Дізнайтеся, як вберегти дитину від мін та вибухівки. Покажіть дитині фото мін метеликів та упевніться у тому, що вона запам'ятала. Введіть правило не чіпати сторонні предмети, особливо якщо вони лежать без нагляду і виглядають покинутими. Поясніть дітям, як важливо бути пильними і не торкатися підозрілих предметів або покинутих іграшок, телефонів, побутових речей тощо. Домовтеся із дитиною. У разі, якщо вона помітить щось підозріле, вона має негайно повідомити про це вам або комусь із інших дорослих. Оминайте зелені насадження, пустирі, розвалини, покинуті домівки тощо. Якщо, рухаючись по евакуаційному шляху, ви робите зупинку, не заходьте на узбіччя і не дозволяйте забігати на узбіччя дітям. Розкажіть дітям про ознаки замінованих територій і попросіть їх повідомляти вам, якщо таке побачать. Це можуть бути сигнальні стрічки, дротяні розтяжки, зазвичай на рівні колін, знаки із черепом та кістками, а також із надписом «Увага, міни». Водночас заміновані ділянки можуть не мати ніяких позначок, тому поясніть дітям, що необхідно уникати і ділянок, які перелічені у попередньому пункті. Що робити, якщо дитина опинилася на замінованій ділянці? Не намагайтеся самостійно дістатися до дитини, аби звільнити її. Є великий ризик того, що ви можете підірватися самі на очах у дитини або погубити і себе, і її. Негайно зателефонуйте сто один. До прибуття рятувальників заспокойтеся дитину голосом із того місця, де ви стоїте. Якщо ваше місто, село знаходиться під окупацією або у ньому відбувалися бойові дії, не дозволяйте дитині пересуватися вулицями самостійно, навіть якщо це знайомі шляхи, якими дитина у мирний час ходила сама. Про виявлення будь-яких підозрілих знахідок Центр громадського здоров'я рекомендує негайно сповіщати органи влади. Це може бути поліція, телефон сто два, пожежна служба, телефон сто один, Де Ес Ен Ес або Те Ер О. Надайте фахівцям максимально вичерпну інформацію про підозрілий предмет, його опис, місце розташування, дату і час виявлення. Якщо є можливість, дочекайтеся прибуття рятувальників, спостерігаючи за підозрілим предметом із безпечної відстані та попереджаючи про небезпеку оточуючих. Дякую вам за увагу!